Перед нами могила полковника Василя Степановича Руденкова. Річ у тім, що це український старшинський рід з Полтавщини був. І великі успіхи українці робили велику, дуже вдалу кар'єру у царській армії, але їх просто як негласно примушували дещо зросійщувати свої прізвища. І от Руденки ставали Руденковими. Судячи з усього, Василь Степанович брав участь у Кримській війні і закінчив своє життя в Херсоні. І ось його надгробок, плита вилита з чавуна. До речі, чавунно-ливарним заводом теж володіли французи рід Вадонів. І ось там, зокрема, серед її продукції були ось такі надгробки. Наразі таких пам'яток збереглося порівняно небагато. Хоча ще в вісімдесят восьмому році їх було чимало на цьому кладовищі, але в лиховісні дев'яності вони стали жертвою металістів, тобто нарко-, наркозалежних, алкогольно-залежних осіб, які крали їх, щоб собі роздобути, здати на метал і роздобути собі грошей на дозу. Свої вчинки вони виправдовували тим, що в них немає чим годувати дітей, і через це вони зловживають наркотиками та алкоголем. Ну, ось така е, цікава тенденція. На алкоголь і наркотики чомусь вистачало. Ось тут, в цьому місці, починалося вже нове кладовище, так зване, про яке я розповідав нам на початку нашої зустрічі. І тут серед тих, хто знайшов на ньому свій останній спокій, це герой Севастополя, підполковник Іван Ніценко. Ну, теж брав участь в обороні, ще коли був прапорщиком та підпоручиком. Потім осів в Херсоні. Ніценки – це взагалі старий козацький рід, який отримав дворянство. І ось тут на новому кладовищі він знайшов останній спокій. Також на новому кладовищі був похований останній севастополець, який помер у Херсоні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, капітан корпусу флотських штурманів Трифон Кущинський. Але його могила, на жаль, не збереглася, вочевидь, пішла під ніж, коли будували ось цей житловий масив та завод Петровського. Ми тут бачимо збитий з пам'ятника вандалами хрест, якраз який прикрашав надгробок Ніценків. Свого часу, як оповідала мені онука отця Леоніда Гошкевича, котрий був настоятелем церкви всіх святих на кладовищі, робітники заводу Петровського, ідучи на роботу, обов'язково брали з собою молотки і збивали хрести з надгробків, таким чином виявляючи пролетарську свідомість. І сам хрест, і пам'ятник потребують негайної реставрації, тому що все ж таки це як ніяк ну, герой Севастополя.
І він гідний того, щоб до цього надгробка могли підійти туристи, почути розповідь про участь українців в обороні Севастополя тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років, або й просто покласти квіти. І саме до цього, я вважаю, ми повинні йти. Ось на цьому місці до тисяча дев'ятсот дев'яностого року стояло два пам'ятника, з яких верх одного був просто повалений, обеліска. Обеліск належав герою Севастопольської оборони генерал-майору Кіпріан Клеме-, Кіпріану Клементійовичу Богачевичу. Він походив з Волині, з обер-офіцерських дітей Волинської губернії, і в чині прапорщика Селенгінського піхотного полку обороняв Севастополь. Згодом продовжив службу, брав участь у російсько-турецькій війні тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років, це так звана війна за визволення Болгарії від турків. Останні роки свого життя він провів у Херсоні, де й знайшов останнє мі-, місце свого останнього спочинку. Поруч був надгробок Івана Коника початку двадцятого століття. <clears throat> Але тисяча дев'ятсот дев'яностого року Товариство охорони пам'яток вирішило поставити собі чергову галочку. І перевезло воно ці надгробки до двору Катерининського собору, де вони стоять і досі. Прах же лишився тут, на цьому місці. Я, мабуть, один з небагатьох, хто просто знає, де стояли ці пам'ятники, і гадаю так, що при відновленні кладовища їх варто було би повернути назад.